Якісне відновлення доріг – це ключове завдання для розвитку Липоводолинської громади, переконаний голова громади Володимир Штанько.
Я вважаю особисто, що проблема номер один в Україні, особливо в сільській місцевості, це дороги. Без доріг життя в селах не буде. В цьому році із своїх видатків ми направимо на дороги найбільшу частину коштів.
Липоводолинська громада у 2023 році на першому місці серед усіх тергромад Сумщини, які беруть участь у співфінансуванні ремонту і утримання автомобільних доріг загального користування місцевого значення.
Станом на 1 квітня 2023 року Липоводолинська селищна територіальна громада виділила на умовах співфінансування з місцевого бюджету найбільше в області – 10 мільйонів гривень. Виділяємо одне з найбільш фінансувань для того, щоб забезпечити населення сільської місцевості якісними дорогами у нас на території.
Староста Яснопільщинського старостинського округу Євген Барбар лише нещодавно зняв військовий однострій та повернувся до цивільної роботи. Розповідає, стан дороги спричиняв селам старостату найбільше проблем. Але більше тижня люди радіють новому і якісному дорожньому ремонту. Дорожники переклали асфальт суцільним полотном.
Дуже гарно, до речі, наш центр нашого старостинського округу змінив свій вигляд в кращу сторону, адже дорога була в незадовільному стані, тепер все набагато-набагато краще. У нас десь 11 кілометрів до центру, районного центру, то перед цим у нас там і з маршрутками були проблеми, адже за незадовільного полотна перевізники не завжди гарно, невеликий пасажиропотік і дорога була в незадовільному стані, неохоче здійснювали рейси.
Свіжий дорожній ремонт вперше за багато років дійшов у травні 2023 року й до села Іванівки Липоводолинської громади.
На замовлення державного підприємства «Дороги Сумщини» підрядна організація виконала ремонт автомобільної дороги місцевого значення загального користування Іванівка, Яснопільщина, Коцупіївка, Саханське.
Посадовці Липоводолинської селищної ради говорять, строки експлуатації новозаасфальтованих доріг із застосуванням сучасних бітумних сумішей близько 10 років. Намагаються виконати заплановані обсяги ремонтів швидко і якісно.
Також заплановано багато вулиць, де зовсім відсутнє покриття є такі, то засипати щебнем слоєм. Виконаний великий вже об'єм робіт по ямочному ремонту. Також заплановано, крім доріг загального користування місцевого значення, ще комунальні дороги у нас теж сплошним покриттям в самій Липовій долині.
У самій Липовій долині найбільші масштаби дорожніх робіт у центрі селища на Соборній площі. Проєктована ще в радянські часи за іншими стандартами для проведення велелюдних урочистих парадів, площа давно втратила ці функції. Натомість, говорить голова громади, сьогодні жителі Липової долини і юні, і літні люди позиціонують Соборну площу як територію затишку, комфорту і відпочинку.
Центр нашого селища, і він повинен виглядати достойно. Я говорив про те, що попередня влада, керівництво Обласне нас зобов'язало зробити ремонт цієї площі, щоб він відповідав майбутньому ремонту проекту ДФР, який мав бути виконаний, але завадила, звичайно, війна.
На цій досить великій території вже упорядкували велику паркову зону біля річки Хорол, облаштували клумби за принципами ландшафтного дизайну. Тут з'являться нові пішохідні зони з брукованими тротуарами, що значно довговічніші плитки чи асфальту.
Зараз вечором збираються тут по 50, по 100 діток, ну, зараз на мотоциклах, там, значить, їх приваблює, правильно, значить, їм це потрібно, так? Все буде. Я впевнений, що його потрібно зробити, і коли ми це зробимо, це буде велика наша перемога в благоустрої.
Тетяна Полозова, Євген Сердюк, новини СТС.